Нива серце Поділля, зелене поле, м'яч у грі, Нива йде вперед до своєї мети, Вінниця в серцях палає.
Біло-зелений дух здіймає.
Нива серце Поділля, Нива наша сім'я, ми з тобою рідна сила, переможе лиш вона. Нива серце Поділля, Нива наша сім'я, ми з тобою рідна сила, переможе лиш вона.
За спиною З С У, перед нами
Перемога!
Ми з вірою йдемо в гру, наша Нива крок за кроком.
Бріж, Нива, Нива, грай, Нива тільки вперед, не відступай, Нива, сила, Нива, міць, Нива Вінниця, переможе знов і знов, знов. Тренери наші, серце гра, ви сила команди, її опора жива. Казимирович, Андрійович, честь і душа. З вами футбол, це мрія, що жива. О, рідна Ниво непереможна, о, рідна Ниво, сила в кожного, рідна Ниво, сила в кожного.
Це Подільський край, це найкращий клуб в місті, де тече наш південний Буг. Будем разом ми тільки до кінця.
Переможе всіх Нива Вінниця! Нива серце Поділля, Нива наша сім'я, ми з тобою рідна сила, переможе лиш вона. Нива, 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 переможе лиш вона.